Слава Ісусу Христу, дорогі люди! Я прийшов до вас з миром і бажаю вам усім добра. Я хочу поділитися з вами доброю новиною. Чи знаєте ви, що Бог любить людей? В Біблії написано, що Бог настільки полюбив людство, що Він віддав свого однородженого Сина Ісуса Христа в цей світ, щоб нас спасти від гріхів. Тому що ми є всі грішні, і ми заслуговуємо на Боже справедливе покарання. Плата за гріх – це є смерть. Після смерті людина вже нічого не зможе змінити. Ми з гріхів маємо відповідати. Но Ісус Христос, Він прийшов на цю землю, Він поніс покарання за нас. Він помер на хресті за наші з вами гріхи, за наші думки погані, за наші слова погані, за наші вчинки. Інколи людина думає, що вона нікого не вкрала, нічого, нікого не вбила, і вона не є грішна. Но Ісус Христос сказав, хто подивиться на жінку з пожадливістю, той вже у серці своєму зробив гріх. І ще написано, хто знає, як чинити добро і не робить, має гріх. Дорогі люди, ми є грішні, і це не виправдано. Но Ісус Христос, Він взяв наші гріхи на себе і повністю заплатив. Людині лишається лише щиро покаятися і увірити в Господа Ісуса Христа, для того, щоб бути прощеним, оправданим і спасеним, перебувати в вічності в раю. Покаяння – це коли людина відвертається від своїх доріг, навертається до Бога на сто вісімдесят градусів. І через віру в Христа, завдяки Його жертви, Бог дарує вічне життя і прощення гріхів. Отож, дорогі люди, примиріться з Богом, покайтеся у своїх гріхах, віруйте в Господа Ісуса Христа і спасетеся.
Зупиніться один момент. Зупиніться.
Час бо близько, Господь гряде, час обмежений.
Якої ви конфесії?
Секундочку. Читайте Боже Слово, дорогі люди, і живіть згідно того, як там написано, і будете благословені.
А ви запитали, чи ви можете до людей звертатися? Раз.
Дякую за увагу.
Я перепрошую, а ви запитали, чи можна до людей звертатися зараз? Якої ви конфесії?
Я ж нічого не прошу.
Ні, я розумію, що ви не просите, але ви типу нав'язливо нав'язуєте свою думку. А може тут є інші різні люди з різними поглядами на життя?
А що я роблю погано, скажіть? За що ви мені докоряєте?
А тому що ви говорите свій, свій погляд на життя, а інші люди, я розумію, біблійний.
Ні, я не свій, я біблійний. Якби ви знали мій погляд на життя, ви б дякували Богу, що я за Бога говорю.
Я розумію, але ви навіть не запитали, чи люди хочуть послухати. Це називається типу нав'язування. Так не можна в сучасному світі робити.
Добре. Можна вам приклад такий наведу? Чому я це роблю? Чому ви не питався людей? Ви уявіть собі, ми їдемо в цьому вагоні, і він починає загоратися.
Я
І я бачу, що горить. І я би був запитувався вас, чи можна вам сказати, рятуйте?
Це інша ситуація, розумієте?
Ні.
Тому що віра і релігія, віра – це є особиста справа кожної людини, розумієте? Особиста справа. І людина вибирає, як їй вірити в Бога, з посередниками чи без посередників, в якому напрямку буде ходити.
Ну, це вже інше, але нагадати про те, що спасіння.
Я розумію, але ви заходите і ви кажете, я хочу звернутися до вас, чи можу я звернутися? У мене типу, якесь якби, слово по Богу. Я би хотів з вами поділитися, це ось так робиться. А так ви просто зайшли і почали говорити.
А тут є купа людей, які не хочуть слухати, розумієте?
Я розумію, ну мій погляд просто на це, що якби ця, цей трамвай горів, і я би питався, чи можна сказати, рятуйтеся, бо він горить, це було би трохи, ну, це ще гірше, тому що люди, людям потрібно рятуватися.
І це не Ой, Я розумію, це є інша ситуація. Ви розумієте, це є інша ситуація. Так, так, але це інша ситуація, це інша. Погодьтеся.